Така інформація. Всім привіт. Як поживає на сьогоднішній день чоловік редиска, ваш предатель на сьогоднішній день? Особисті розклади, матриця долі, обучення, чистки. Звертайтеся. Як поживає на сьогоднішній день? М, Ваша редиска, як мала дитина, по всьому тяжкому. Зрозуміли, да? Отут буде тако буде видніше. Там сьогодні, що ще, чим зайнятий редиска? Читає якісь книги, книги, якусь інформацію получає, зв'язану з езотерикою. Зараз виходить, що ваша редиска проходить е, духовну свою смерть. І вже може бути досить давно. Ігри на сьогоднішній день проходить. Грає якісь ігри, займається далі ілюзіями, маніпулює своєю женською силою, ну, ви поняли, силою, чуєш, або жіночою. Десь е, катається. Ну, показують, що ваша редиска на сьогоднішній день влюблена. Влюблена, але не у вас. Якщо ваша редиска не виходить до вас на зв'язок, то, виходить, вона вас вже не любить. Вона вже любить другу людину. Получається, що якісь там ілюзії займаються движенням, ви поняли, якими. Но е, на самом деле хотілося б сказати інше, карти показують інше. Що людина все-таки любить вас, і рот її це покаже. Ви мастер. Вона, людина любить мастера, або відьма, або колдун. Чим займається? Тим займається забиванням голови всякою фігньою. Ну, переживає не фігньою, типу, людина переживає свою духовну смерть, це означає, що людина проходить свої іспитання, ті, які <clears throat> дані. І на сьогоднішній день людина двигається туди. Це для пари, для якої є почуття, в якої ця пара буде більше всього по судьбі, тому що в них іспитання зараз ідуть, вони не разом, може, навіть в других країнах, може, переїхали, але в ілюзіях.
І ця смерть має вашу редиску переродити, і виход з цієї ситуації буде така, що людина прийде до вас з любов'ю. Якщо людина до вас не прийде з любов'ю, значить, людина не пройшла цієї трансформації ще. От, поки вона не прийде до вас з любов'ю. Тому що істинна любов душі у вас є. Істинна любов душі у вас є. У вас є якась магічна любов, чи любов відьми, колдуна, чи кол... ну, бо і мастер так само, бачите, є колдун. Але це все робить род. Це роди ваші так будуть робити. І цей союз призведе до... Ну, людина зараз на даний час це все діло відторгає, людина це все діло може догадується, може не догадується, а якщо й догадується, десь попадають, може, розклади таро, людина бачить, то вона їх прогортує, типа, ой, <clears throat> на що воно мені треба? Ой, на що воно мені треба? Поняли, да? Людина може на даний час займатися е- обжорством, може займатися якимись схемами лохотронства, розводити людей або далі розводити партнерів на кекси, на гроші. І довгий час ви вже не пишетесь. Вже дуже довгий час у вас немає ніякого спілкування взагалі. Що займається? Займається отдихом, займається всякими новими темами, займається собою. От. Таким чином людина <clears throat> може музику писати, може книжку якусь писати. Ну, але так людина йде до любві. Бачите, вон, яке красиве серце. До любві. А там, де в неї любов, там і ви. Оцим ділом займається сьогодні ваша редиска. Займається собою, всяким двіжом. Навіть більше всього, що ви можете бути заблоковані, ще й ви винні. Бо, по мнению редиски, ви винуваті. Ну, коротше, <clears throat> людина путешествує, їздить і свої желання, які були з вами, людина їх втілює в життя. Але спешками це все робить. Може бути зв'язано з воєнними або старшими чоловіками. Якась політика з політикою. Людина багато чого ховає. Може, якщо ви там бачите в сітях, то вона людина багато чого виставляє того, чого нема насправді. Коротше, знову займається тим самим, що займалася раніше. Совершає ошибки, нічого не учиться, далі продовжує робити саме, що продовжали з вами робити. Людина егоїст.
Лицемерие і немає близьких друзей. Відтоді, що буде чекати людину, це проіграш, потеря в тому всьому мірі, якому людина настроїла на ілюзіях, тому що то є не ілюзії. Ну це така, виходить, в людини перепрошивка, вона його проходить. Ще вона його не пройшла. Всім щасти, приймайте інформацію.